Привіт, друзі! У нас сьогодні з вами на огляді оновлена модель 250-го токарного верстата. Сьогодні ми з вами подивимось, що в ній змінилося, подивимось її основні характеристики та зробимо заміри по геометрії. Забігаючи наперед, я хочу повідомити, що такий верстат є у різних варіантах відстані між центрами, і також такий верстат у нас буде без електронної гітари. Відмінністю його буде те, що на передній панельці, на кришці гітари в нас буде таблиця різьб. Але він також буде мати прохідний отвір у шпинделі діаметром 38 мм. Давайте подивимося, що у нас змінилося по передній бабці. В нас тепер встановлений восьмиструмковий полікліновий ремінь шириною 18 мм. Відповідно, наш обертальний момент від потужного двигуна номінальною потужністю 1,1 кВт надійно передається на наш шпиндель. Я думаю, ви бачите, якого розміру в нас шківи, якого розміру ремінь, і питань стосовно передачі крутного моменту вже виникати в нас не буде. Плата керування має радіатор, розташований на радіаторі. Двигун у нас кріпиться не до станини, двигун у нас кріпиться на пластину, яка прикріплена до передньої бабки. І відповідно при роботі момент, який створюється двигуном, не спричиняє додаткових навантажень на шпиндель, і відповідно ми отримуємо більшу точність обробки та кращу чистоту поверхні. Шпиндель має зовнішній діаметр 50 мм і прохідний отвір 38. Товщину стінки шпинделя можемо порахувати, виходячи з цього. Гайка регулювання зазору на конічних підшипниках розрізна і тому дає можливість чітко виставляти зазори на підшипниках. На цьому верстаті стоїть потужний 86-й кроковий двигун з прямим приводом на ходовий гвинт через муфту. На цій версії у нас стоїть кінцевик на кришку гітари. Це потрібно було для того, щоб сертифікувати даний верстат відповідно до європейських норм по безпеці. Але цей кінцевик можна легко переставити на станину і використовувати його в якості кінцевого вимикача на переміщення супорта. Версія з електронною гітарою має в нас два дисплеї: один на швидкість обертання шпинделя, другий на керування електронною гітарою. На версіях без електронної гітари, відповідно, у нас буде лише один дисплей. Кришка патрона має кінцевий вимикач. На оновленій версії ходовий гвинт має крок 3 мм, на попередній версії він складав 2 мм. І також, якщо ми подивимось на посадочні місця для упорних підшипників, ми бачимо, що вони шліфовані в одній площині, в передній частині під передню бабку та на кінці станини. Токарний патрон діаметром 125 мм, і шпиндель цього верстата має подвійну розболтовку для кріплення патронів з трьома і чотирма отворами. Гвинт поперечної подачі встановлений в нас на упорний підшипник зі сторони штурвала. Це ми з вами побачили.
І зі сторони супорта він кріпиться за допомогою розрізної гайки, що дозволяє вам повністю прибрати та відрегулювати всі люфти. Верхня поверхня супорта в нас має Т-подібні пази, що дозволяє нам встановлювати різноманітне приладдя. Якщо вам цікаво, можете подивитись, як я встановлював на свій 250-й токарний з електронною гітарою швидкозмінний різцетримач під 16 різець. І за допомогою цих пазів можна встановлювати не тільки різцетримачі, але й різне обладнання, таких як поворотні столи, фрезерні приставки та робити якісь свої приспособи. Хід поперечної подачі, як ми вже і казали, на цьому верстаті складає 120 мм, поверхні шабровані. Стосовно різцетримача, він у нас має розмір 67 на 67 мм, висота паза складає 22 мм, по центру стає в заводському виконанні 12 різець. Мала продольна подача має можливість точіння коротких конусів за допомогою провороту супорта малої продольної подачі. Стосовно органів керування на супорті. За допомогою цього важеля ми включаємо основну продольну подачу, швидку продольну подачу. Також ми маємо можливість включити повільну продольну подачу, яка має редукцію приблизно 1 до 3,5 порівняно з основним важелем продольної подачі. Також цей верстат у нас має механізм автоматичної поперечної подачі, і якщо ми хочемо його включити, перемикаючи цей важіль униз, ми бачимо, що наша автоматична поперечна подача почала обертання. Станина на даних верстатах гартована та шліфована. Ця наліпка тут не просто так, і ми вам це згодом покажемо. Якість шліфування дуже гарна. Твердість станини ми перевіримо в замірах. Переходимо до задньої бабки. Задня бабка має можливість зміщення для точіння довгих конусів. Механізм фіксації у нас швидко затисний. Вниз відпустили, вверх зажали. Задня бабка в нас має масльонки для підшипника гвинта пінолі і також є масльонка для змащення самої пінолі. Піноль має діаметр 30 мм, хід пінолі складає 70. Конус пінолі Морзе другий. Піноль задньої бабки в нас має метричну та дюймову шкалу. Дуже добре читається, і ми це з вами і так бачимо. І вона, я маю на увазі насічка, відповідає дійсності. 60 мм на штангенциркулі та 60 мм на шкалі відповідають. І коли ми за вами зараз перейдемо до замірів, ми вам покажемо пінолі ще також дещо цікаве. Коротенько пройдемось по основним функціям електронної гітари. У нас є автоматичне точіння. В цьому режимі ми можемо виставити довжину та виставити проходи, вони будуть вмикатися вручну або в автоматичному режимі.
У нас є можливість подачі автоматичної як в ліву, так і в праву сторону. Зміна напрямку подачі здійснюється за допомогою цієї кнопки, і крок подачі на оберт у нас може складати від 1 сотки до 4 десяток. У нас також є можливість ручного переміщення супорта. Ці всі функції можна додати або вимкнути в налаштування до цієї гітари. У нас по цьому є окреме відео на каналі. Також у нас на шпинделі є ділительна функція. Повертаємо шпиндель і ми бачимо, що в нас зараз змінюється кут обороту або провороту шпинделя. Таким чином ви можете навіть виконувати зубонарізні функції на цьому верстаті. Автоматична нарізка різьб. У нас цей верстат може нарізати як метричні, так і дюймові різьби, і також можна встановлювати кастомні різьби з кроком до 4 десятитисячних. Також можна нарізати ліву праву різьбу і різьбу на задану відстань. Більш детальну інформацію стосовно налаштувань гітари, яка в нас встановлюється як на цих верстатах, так і на 210-х, можете знайти на нашому каналі. Супорт на цих верстатах в нас маслонаповнений, збоку в нас є зливна пробка і знизу є зливна пробка. І також, на відміну від перших версій, ця версія в нас вже має суцільну зубчату рейку для ручної поздовжньої подачі, на відміну від тих, які у нас були в першій версії, де в нас ця зубчаста рейка складалася з двох частин. Ми вам це також трохи покажемо на моєму верстаті. По комплектації до цього верстата. В ньому в комплекті є піддон, зворотні кулачки, два центра нерухомих, ключ різцетримача, ключ патрона токарного, дві викрутки, три ріжкові ключі. Так, один, другий, третій, ключ гайки шпинделя або шпиндельної гайки, комплект шестигранників, масльонка. І в якості додаткової комплектації, та що йде в подарунок вам з верстатом, щоб ви могли розпочати роботу одразу, це конус Морзе 2 з сверлильним патроном, центр рухомий Морзе 2, комплект різців 7 штук 12 на 12 зі змінними твердосплавними пластинами та комплект підкладок під різці, що дозволить вам почати насолоджуватись цим верстатом одразу після придбання. Перевіряємо биття шпинделя. Кришку ми опустити не можемо, тому що на ній стоїть кінцевик і не дозволяє включити верстат. Тому приходиться крутити вручну. Биття в межах сотки. Перевіряємо биття токарного патрона. Допуск у нас 6 соток. Тут без маніпуляцій ми бачимо, що десь трохи більше двох. Да, ну, майже 3 сотки, що є дуже хорошим показником без будь-яких маніпуляцій. Якщо це все діло зняти, почистити, помити, я думаю, що показник можна ще покращити.
Перевіряємо піноль задньої бабки. Визначили наполовину, точніше трохи більше, ніж наполовину. І з вами зараз дивимося відхилення. Перевіряємо по вертикалі піноль задньої бабки. Ми бачимо, що у нас супорт не затягнутий. І відповідно при зміні напрямку стрілка індикатора рухається. Ще один важливий показник – люфт пінолі задньої бабки. Зараз у нас піноль повністю відпущена, трохи можемо його порухати, щоб ви це побачили. І коли ми піноль рухаємо вверх-вниз, ми бачимо, що у нас люфт складає десь 2-3 сотки, що є дуже хорошим показником. Перевіряємо биття заготовки в патроні. Біля патрона одразу від'їжджаємо трохи далі, сантиметрів 5 приблизно, десь 10 сантиметрів, ну і десь сантиметрів 15 орієнтовно. І одразу перевіряємо паралельність осі шпинделя до станини. Продовжуємо заміри по паралельності осі шпинделя. Ну, показники ви самі бачите, я думаю, що питань тут просто не може бути. Посадка патрона, як ми бачимо, у нас жорстка. Да, і на шпинделі у нас, якщо ми подивимося, то побачимо, що у нас подвійна розболтовка під патрони з трьома і чотирма гвинтами або шпильками для кріплення. Дивимось биття конуса шпинделя. Показую вам, що він торкається. Бачите, трошки переміщую. І він у нас в нулях. Перевіряємо биття посадочного пояска патрона. Перевіряємо биття зворотної частини шпинделя. Ну, трохи є зазубрений від болтів, але в принципі ми з вами бачимо, що картина дуже красива. Продовжуємо наші цікаві заміри. Калібруємо індикатор. Все в нас показує правильно. І тепер міряємо станину. 50, 51. На це не будемо дивитись. Я думаю, ми з вами все бачимо. Твердість станини у нас в робочій зоні заявлена 48-52 одиниці по Роквеллу. І ми також зробимо вам заміри на верстаті, який має позначку про гартування, але по факту, як і більшість китайських верстатів, які продаються, станини там сирі. Для порівняння можемо показати вам, який ремінь та які шківи були на першій версії. Також, якщо ми подивимось на ходовий гвинт та на зубчасту рейку, ми бачимо, що на зубчаста рейка складається з двох частин, і ходовий гвинт має крок 2 мм. Самі площадки під посадочні підкріплення підшипників ходового гвинта у нас не мають шліфування, як на тій версії, як на новій версії, що ми з вами сьогодні бачили. І зараз ми з вами подивимось твердість станини, що означає, коли заявляють гартована станина китайські та більшість українських магазинів. Ми бачимо, що у нас є наліпка, табличка, що свідчить про гартування станини. Але, на жаль, що в Китаї, що в Україні зазвичай верстати продаються з сирими станинами. Чому ми, власне кажучи, і показуємо вам це відео. Зараз калібруємо твердомір, показує він нас правильно, і перевіряємо твердість начебто гартованої станини. Це саме перший верстат був. Мене цей параметр дуже цікавив, тому що у нас основні моменти були це зробити в 250-й верстат, гарний 250-й верстат з 38 шпинделем та електронною гітарою. І зараз дивимось, ми бачимо, що воно навіть не б'ється. І якщо ми послухаємо звук, я не знаю, чи буде це чутно на відео, ми чуємо, що кулька від станини навіть не відскакує. І якщо подивитися, ми тут вже натикали трохи дирочок, кулька залишає сліди, точечки по станині від того, що ми її намагаємось перевірити. В якості додаткової комплектації у нас є столи для таких верстатів. В якості стільниці використовується рідний його піддон. Також у нас є системи подачі мастильно-охолоджуючої рідини, патрони, люнети та різне приладдя, яке можете у нас побачити на сайті або уточнити за телефоном. Друзі, такий от у нас получився гарний огляд сьогодні на дуже гарний верстат. Підписуйтесь на канал, у нас буде дуже багато новинок цього року. На цьому у нас для вас сьогодні все. І слава Україні!